Трамваїфікація міста Одеси не відбувається, тому що рельси ось вони були, а ось їх вже нема. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми з вами приїхали на шістнадцяту станцію Фонтана. І, як ми бачимо, трамваю тут нема. А колись його тут було, і він сюди ходив. До чого ж не один. Ходив сюди вісімнадцятий номер і номер дев'ятнадцятий. Але вже рочків так, напевно, три, якщо не більше, замість трамваю ми маємо висотки. Ось тут колечко, сюди, власне, от доходив трамвай, тут він розвертався і собі кудись ішов. На шістнадцятій станції Фонтану взагалі-то живуть люди. Тут знаходиться неподалік щонайменше три лікарні, і якимось чином сюди людям треба добиратися. Не тільки тим, які живуть у висотках і мають собі машинки. Не всі мають машинки. І ось, як добиратися сюди тим, хто цих машинок не має. Дуже просто. Значить, ви сідаєте на якийсь трамвай, який іде з станції до одинадцятої, і п'ять станцій шуруєте сюди. Або добираєтесь маршруткою десь з станції до чотирнадцятої, все одно шуруєте сюди. Пішочком, в будь-яку погоду. А люди, які кудись їздять на роботу, з дітьми, в садок. Уявіть собі, зима, дубак, і ти замість того, щоб сісти на трамвай і під'їхати до потрібної тобі станції, ти фігачиш пішки по холоду і морозу. Все поросло травою забуття. Це вже я вийшла на газон новий. І саме цікаве, що люди, які тут клали оцю от нову плитку і бруківку, вони полишали ці рельси, навіть їх так камінчиками заклали. А питання, навіщо? Що тут трамвай буде ходити, ви хочете мені сказати? А яким чином? Як? Та вже познімали ці рельси тоді повністю. В нас ще є надія на краще. Чому ми так вирішили? А тому що там мер міста про це сказав, і буквально от недавно. Він сюди приїздив з якимсь черговим робочим візитом і поклявся, і зуб дав. Трамвай один, а може навіть і другий, буде сюди ходити в повному обсязі, як раніше. шістнадцята станція Фонтанської дороги, вид транспорту трамвай вісімнадцять, інтервал руху. Це залишки колишньої розкоші. І я так розумію, що ці рейки тут залишили в надії реально на те, що цей трамвай знову почне ходити. Як? Знову ж таки, в нас велике запитання. Це ж потрібно, напевно, перекласти, прокласти інші, тому що там на кільце він вже не зайде. Йдемо подивимося, що там внизу. Тут навіть зупиночка є, і причому новесенька, за кимсь навіть табло тут, слухай, от реально відносно свіженька. Трамваю нема, зупинка є. Може, не все так погано, слухай, може дійсно якимось чином цей, може це буде якийсь е, повітряно-плаваючий трамвай <laughs> модернового типу. Ми щось не знаємо, але виглядає на те, що щось тут буде відбуватися. Як?
Слухайте, ну ми пальці схрещуємо, сподіваємося, що щось таки і зрушиться на краще, і люди нарешті будуть мати змогу їздити, як колись в старі добрі часи, вісімнадцятим трамваєм, а може навіть дев'ятнадцятим, куди їм потрібно. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, побачимося ще.